Слава Господу, дорогі друзі! Милість Божа, як ми сьогодні вже чули, вона обновилася над нами. Знаєте, дивлячись на це зібрання, дивлячись на обставини, які оточують нас, нашу країну, країна в війні, і дивлячись на цей збір, який є тут, брати і сестри, хочеться сказати дійсно слава Господу. За те, що Він дійсно велику милість являє до нас. Що ми можемо зібратися ось так разом, щоби подякувати. Щоби подякувати. Боже Слово, брати і сестри, воно закликає нас. Подяку складайте за все, бо що? Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ми маємо добрий час, знаєте, це не тільки сьогодні подякувати, ось сьогодні ми зійшлися на це місце, бо це буде якесь свято велике, але це суть життя християнина. Християнин завжди вдячний своєму Господеві за спасіння. Ми співали в цій пісні «За руку Він мене веде». Він по цьому шляху земному провадить нелегкому шляху і не лишає, брати і сестри. Слава Йому! Я хотів би перед нашою молитвою, ще буде досить багато про подяку, про жатву, знаєте, в цю тему будуть говорити, але я хотів би на початку нашого зібрання поділитися дум... декількома думками, досить коротко, брати і сестри. Я для цього зачитаю місце з Божого Слова. Це буде Луки, одна історія, сімнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. Ідучи в Єрусалим, він, тобто Ісус, проходив між Самарією і Галилеєю. І коли він входив до одного села, зустріли його десять чоловік прокажених, що зупинилися здалека. І голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистились. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому. То був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не десять очистились? Де ж дев'ять? Чому ж вони не повернулись віддати хвалу Богові, крім цього чужинця?» І сказав йому: «Встань і йди, віра твоя спасла тебе». Відома для нас історія, брати і сестри. Я хотів би звернути перш за все увагу, в Божому Слові ця історія не випадково залишена для нас. Знаєте, апостоли, учні Ісуса Христа, які ходили за Христом, вони досить історій переживали не тільки оці, що записані. Про діла Ісуса Христа, як написано, ну, про Його справи, про Його велич, не вмістили б книги, якби описати все.
Я думаю, не всі історії записані для нас в Божому Слові, які сталися з Ісусом Христом. Але Бог захотів, щоб саме ось ця історія, вона теж залишилася для нас, брати і сестри, дорогі друзі, дві тисячі років по Різдву Христовому. І ми читаємо цю історію. Христос, Він звернув увагу на подяку. Стається така історія, знаєте, йде Христос, як завжди, проповідує, звіщає Боже Слово, проходить містами, селами, одну місцевість проходить іншу. І в одному місці проходив через село і здалека написано. Ці люди, вони були поза станом, можна сказати, вони мали ходити трошки далі від людей, відділені були. Вони нуждалися, брати і сестри. Вони потребували, і в той час це, по суті, невиліковна хвороба була. Вони ждали повільної своєї смерті. І вони почули про Христа. Я думаю, вони чули про Христа ще раніше, коли йшов Христос, ось це Ісус Христос, той, хто зціляє, хто воскрешає мертвих, хто проповідує добру новину, в якому, через якого Бог силу свою являє. Вони почули про нього, і що вони почали кричати? Ісусе, наставнику, помилуй нас, помилуй нас. Вони милості чекали від Нього. Думаю, знаєте, багато людей можуть чекати від людини милості. Вони, я думаю, брати і сестри, трошки більше очікували, що це не просто людина, така, як всі, які, яка були. Можливо, вони частково думали так само, як Єлисей, можливо, пророк навідав. Але щось сталося в їхньому житті. Христос каже, знаєте, такі речі, які вони знали, що потрібно було зробити. Підіть, покажіться священникам. І з однієї сторони, що тут такого? Я ж ще ж, ну, ніяких признаків полегшення на тілі немає. Але вони йдуть. Знаєте, читаючи Боже Слово, можна запримітити, один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся. Можна запримітити, вони йшли, і по дорозі це сталося. Він бачить, він вже не йде до священника, він біжить назад. Цікавий момент, що Ісус Христос, я не знаю, Він його знайшов, можливо, на тому самому місці чекав. Він прибігає і по дорозі, що він робив? Я хотів би замітити оцю думку, брати і сестри. п'ятнадцятий вірш. Гучним голосом, прославляючи Бога. Я так уявляю картину, брати і сестри, чоловік зцілився від цієї хвороби, очікував смерті, а отримав життя. І він біжить і говорить: ось дивіться, я здоровий. Я здоровий, тіло моє здорове, я можу з вами бути разом. Його радість, вона, знаєте, для нас, вона часто до кінця, ми не можемо зрозуміти цього, не переживши. Хто пережив якісь труднощі і отримав Боже зцілення, Божу допомогу, коли Бог милість свою являв в його житті, він дійсно може сказати: я знаю, як це бути десь там хворим, в немочі, в болях.
Цей чоловік, можна сказати, відділений від общества, морально важко було. І тут я можу бути з вами. Він біжить і написано голосним, гучним голосом хвалить Бога, прославляє Господа. Брати і сестри, і другий момент він приходить до Ісуса, схиляється до Його ніг і, і дякує Йому. Брати і сестри, в нашому житті є досить багато труднощів, переживань, ми живемо в тілі. І я думаю, багато хто з нас, я думаю, кожен з нас в якійсь мірі переживали руку Божу, коли Бог зціляв. Кожен з нас. Хтось в дрібному, хтось від великої хвороби, від раку, ще від якогось Бог зцілив. Дійсно, те, де люди ставили вже все, немає виходу. Бог являв милість. І кожен з нас ми переживаємо якісь зцілення Божі, Божу милість в нашому житті. Що ми робимо? Чи ми дякуємо Господеві? Дивіться, такий момент. Останній час написано, апостол Павло писав до Тимофія за людей, які будуть мати вигляд благочестя, але сили його відреклися. Одна з характеристик цих людей, я думаю, ми можемо пригадати, хто Боже Слово читає. Невдячні, правда? Невдячні. І так думаєш, напевно, невдячні не просто людям, перш за все, напевно, й Богові. Невдячні. Будуть сприймати всі речі в своєму житті так, як звично, як належить. Маємо хліб, маємо воду. Ми не можемо без цього усвідомити своє життя. Ми сприймаємо як звичні речі, брати і сестри. Хай Бог збереже нас від цього положення, щоб ми не стали людьми невдячними. Бог являє милість свою кожного дня. Давид, він в своїх псалмах дивився на славу Божу в його житті, в творінні кругом себе. Як все відбувається, він всьому бачив руку Божу і він прославляв Господа гучним голосом. Брати і сестри, коли Бог зціляє нас, коли Бог являє милість свою для нас, як добре, коли ми прославляємо Господа, не мовчимо. Це означає кричати у весь голос. Часто, як важливо для людей свідчення цього останнього часу, коли Бог тебе зцілив, явив милість твою, свою в його житті. Бо ми живемо, здається, нічого не відбувається. Бо хтось, можливо, мовчить. Брати і сестри, як важливо нам гучним голосом славити Господа, отримуючи милості від Господа. Знаєте, проходячи там таку поставили, я дякую Богові за. Це добрий момент, брати і сестри, і засвідкувати. І разом з тим подякувати, визнати Господа і дякую. Цей чоловік, він біг, він гучним голосом прославляв Господа. Я є зцілений. Бог мене зцілив. Бог явив милість свою. Брати і сестри, взяти в різних моментах нашого життя Бог являє милість в здоров'ї, Так само, знаєте, часто ми можемо, я не хворію довший час, та це ж милість Божа до тебе, друже. Це Бог являє милість свою, прослав Його за це. Прослав Його за це. Так само, брати і сестри, в нашому житті є різні труднощі, моменти, коли ми переживаємо щось в своєму житті, в матеріальному, наприклад, житті. І бувають, буває важко, знаєте, час війни наша країна переживає і тут, в нас на Заході, в Ковелі візьмемо, можливо, в деякій мірі легше і з роботою, і з іншим, але бувають різні труднощі в сімейному житті, в матеріальному становищі. Як добре, коли ми довіряємось Господеві, ми розуміємо, що без Господа ми є ніщо. Але разом з тим, як добре, коли ми прославляємо Його за всі милості, явлені в Його житті, брати і сестри. Коли Він відповідає, це буде підкріпленням віри інших людей. Це Слово Боже, воно залишене для нас, як Бог являв милість свою в житті людей того часу, для того, щоб ми могли дивитись на це Слово і могли укріплятися вірою. Брати і сестри, таке коротке свідоцтво, певний час тому, знаєте, були такі сімейні якісь обставини, що не було коштів, потрібно були нагально кошти. І якраз за звичаєм своїм читав Боже Слово. Ну, хто як читає, знаєте, і читав якраз в цей момент, читаєш главу за главою, і слова Ісуса Христа читаєш. Коли хто попросить в Отця щось в ім'я моє, те дам йому. Я так подумав: Господи, ти бачиш моє становище, беру цю Біблію, це не обов'язково так робити, але таке натхнення було. Прийшов в таємну кімнату, відкрив Біблію, положив, став на коліна і прочитав ще раз цей віршик. Це слово. І кажу: Господи, ти бачиш моє становище. Це був обід, неділя, вечором вже сказали, два дні роботи з хорошою оплатою. Брати і сестри, милість Божу Бог являє і в цей час. Тільки часто ми в своєму житті сприймаємо ці речі як належне, як звичне. Брати і сестри, ще один момент я хотів би на кінець своєї проповіді запримітити. Ці люди, ці люди були прокажені в проказі гріха. Подібно, кажуть, проказа, прокажені були в фізичній проказі. Подібно є проказа гріха, брати і сестри. Те, що веде чи повільно, чи швидко до смерті. І тут на землі, і тим більше вічності, брати і сестри. Дорогі друзі, і як добре, коли ми, отримавши звільнення від цієї прокази через жертву Ісуса Христа, увірувавши в Нього, є вдячні Йому і за це. Як ми співаємо, ми можемо співати часто, брати і сестри, не задумуючись, про що співаємо. Хай Бог благословить кожного з нас, що ми були вдячними, чомусь Христос, Він запримітив, знаєте, я вірю, що випадковості в житті не буває. Ось десять прокажених і лише один прийшов подякувати Господеві. Лише один. Це, знаєте, така засторога, можливо, для нас за останній час, де написано, будуть люди невдячні, що, можливо, більшість людей буде невдячних.
А тільки одиниці прийдуть подякувати Господу. Хай не буде так з нами, брати і сестри. Ми будемо молитися. Я хотів би нас закликати в молитві для подяки Господу. Хотів би, щоб ми подякували Йому ревно за Його милості. Знаєте, осознанно, не просто дякую тобі, Господи, що все добре, сприймаючи це як данність, спасіння як даність, ці речі земні як даність, як так має бути. Але подякувати осознанно, брати і сестри, тому, хто створив нас, хто піклується про нас і про наше тіло, і про наше життя, і тим більше про нашу душу. Давайте схилимо наші коліна і прославимо Господа, брати і сестри.